Я до чого це все згадав? Тому що ми з тобою заговорили за дипломатію, і ось наша Криворізька школа дипломатії якраз таки робить чудеса дипломатії. Нагадую глядачам, що в грудні 2021 року президент країни підписав указ, увага, згідно якого питання зовнішньої політики офіційно можуть порушувати лише президент, прем'єр та очільник МЗС. Тому я звертаю увагу глядачів, і ми з тобою зараз про це поговоримо. Ну, наприклад, а хто ото, що то за чувак? 18 січня 25 рік, вчора, поїхав, обговорив міністр закордонних справ Французької Республіки. А хто оцей чувак в нас де? В Італії, да? Тобто це виглядає приблизно так, що у двері Вашингтону не пустили, тому він намагається залізти через форточку тих, хто має пропуск в двері. Ну, так це виглядає з боку глядачів, і вони про це дуже багато пишуть. Тому скажи, будь ласка, оця от успішна Криворізька школа дипломатії разом з їхніми 27 безпекових угод, разом з їхніми форумами миру, разом з їхніми, там, як там, Міністерством єдності, я перепрошую, разом з тою всьою, що Зеленський називає словом хуйня. Оце все, це вже вершина дипломатії, чи далі буде? Твої думки перед тим, як ми перейдемо до дійсно дипломатичного успіху України, я про нього мушу згадати.
Ну, я вважаю, що головний сьогодні напрямок української дипломатії має бути інформаційний. От ми зараз якраз отримали днями грант від фонду відродження для просування українських інтересів в інформаційному просторі, для того, щоб поширювати, ну, допомагати нашим колегам в МЗС, в інших державних установах поширювати правду про страшні злочини путінської Росії, тому що, на жаль, ті навіть кримінальні справи, які були порушені в Міжнародному кримінальному суді, вони ж не за поданням України були порушені. <laughs> Це ж американські ті чи інші там юридичні установи. І зараз навіть ось в Гаазі саме міжнародні юридичні структури, вони порушують кримінальні справи, а українська дипломатія пасе задніх. Ну, я не бачу такої активності наших дипломатичних представництв, які мали б влаштовувати щодня якісь інформаційні приводи для того, щоб повідомити, ну, тут ізраїльтяни, припустимо, зараз там роками, ну, зараз в них там сотні лишилися заручників, доля яких не визначена, да? Але їх портрети прикрашають всі Ізраїльські сьогодні вулиці, там зараз там знов кожна родина максимально поширює інформацію, долучається до цієї інформаційної кампанії, опікуються там ті, хто перебували навіть за тіла загинули, за тих ізраїльських солдатів, які вже давно загинули, але їх не повертає Хамас чи там інші там палестинські організації. За них ведеться боротьба, і вулиці Ізраїлю роками прикрашали їхні портрети. В нас таких полонених, військовополонених, а не тільки військовополонених, взагалі українських громадян, доля яких не визначена, тому що вони перебувають в якихось там фільтраційних таборах чи вже ув'язнені в російських в'язницях, їх десятки тисяч. Ну, тобто там, за даними Червоного Хреста, там доля тих, кого визначена, їх тисячі, але насправді ця цифра набагато більше реальна. І тільки в одному Маріуполі, яка була кількість зареєстрованих в цих моргах цивільних осіб, яких
Ну, десь близько 127 тисяч, десь, наскільки я пам'ятаю, це, по-моєму, це, ні, 80 тисяч це ідентифікованих, а так взагалі щось 100, 127 тисяч це те, що, ну, я такі цифри бачив, не знаю, може інші, але бачив, так.
ідентифіковано. А зараз розповідають про, ну, ті мешканці Маріуполя, які першими дісталися свого часу до цих будинків, в яких там можна було перед їхнім руйнуванням вже російською владою, вони бачили, що цілі родини були захоплені, ну, на жаль, поховані під уламками або лишилися мертві тіла, лишалися довгий час в цих будинках і не були своєчасно діставлені в ці морги, тому що цей процес тривав там ще місяцями, поки розбирали ці будинки. Тобто в нас, на жаль, ці цифри на два порядки більше, ніж в ізраїльтян. Але ми, на жаль, не спромоглися донести наш біль і нашу трагедію українського суспільства до якомога широкого кола світової спільноти, світової громадськості. Тому це наш недолік. І зараз ми дійсно дуже сподіваємося, що ось наші французькі, італійські партнери зможуть активніше грати на нашому боці. Ось маєш відвідати якраз прем'єрка Італії інаугурацію, вона одна з небагатьох очільників європейських держав, яка запрошена, да, і в неї дуже такі теплі стосунки із Трампом, і з Маском. І ми сподіваємося, що так дорослі наші лояльні до нас європейські політики можуть більш фахово працювати, ніж, на жаль, оці наші випускники Трускавецької школи дипломатії в кедах.
От я якраз хотів сказати, що в нас, на превеликий жаль, ну дивися, в нас прокурори стають послами. Нас міністр оборони, такий як Таран, теж ставав послом, а результати їхньої роботи які? Тобто, розумієш, я до чого просто веду? Я не хочу зараз ставити в противагу, наприклад, президента Зеленського і послів. Я хочу поставити просто в противагу, що скрізь, де фактично, беззаперечно приймали замість послів, приймали Єрмака, скрізь, вибач на слові, повна дупа. Ну, тобто, в нас скрізь провал. От що би він не робив, згадай там, глобальний південь він залучав до першого саміту форуму того миру і так далі. Потім готував другий саміт з росіянами, да? Пам'ятаєш? Тобто, скрізь, де він був, скрізь така сама проблема. Тобто, фактичний провал на зовнішньодипломатичному фронті, тому що Єрмак приходив, за пояс запихував любого посла і гнув свою лінію. Я розумію, що у нього є карт-бланш. Ну, Зеленський сказав, з ним прийшов, з ним і піду. Я надію, що колись це відбудеться. Але сьогодні хочу відмітити роботу одного посла, і ми його знаємо всі. І зараз я скажу, чого. Отже, тут питання не лише пропаганди для України, чи пропаганди України, чи впровадження наших наративів в західній спільноті і так далі. Бо, маленька ремарочка, бо єдиний марафон виділяється там купа грошей, а от 100 мільйонів на канал Рада для дружеської кампанії виділили от зараз буквально фактично перед новорічну ніч, розумієш? Але не будемо змазувати історію Залужного, ще раз наголошую, друзі, це наш дипломат Залужний, і ми зараз з тобою це обговоримо. Отже, як би там не було, скажу від себе. Не буду казати, хто мені цю цитату сказав, але після такої угоди, після такого успіху, після такого тріумфу в дипломатичній службі, в принципі, посол Великобританії вже може тако скласти руки тако, сидіти і далі дивитися вже, як до його рівня дотягнуться інші. Зачитаю, і ми з тобою зараз це обговоримо. Зачитаю просто, щоб глядачі зрозуміли. Отже, як би там не було, але прем'єр-міністр Великобританії, на його сайті опублікований тест міжнародної угоди про сторічне партнерство між Україною та Великобританією. І тут треба щиро подякувати, і так і написано, значить, щиро дякую пану Валерію Залужний за підготовку та забезпечення. І тут це пишуть наші друзі, тому я зараз просто-напросто не цитую, але тим не менше, 15 найцікавіших пунктів угоди між Британією та Україною.
Читаю. Перше. Партнерство в секторі оборонно-промислового комплексу. Я дуже швидко. Далі. Створення спільних сил швидкого реагування. Увага! Спільних сил швидкого реагування. Далі. Збільшення кількості сучасних винищувачів для захисту, увага, України. Далі, четверте. Великобританія надаватиме Україні щорічну військову допомогу в розмірі не менше 3 мільярди фунтів на рік протягом 5 років та ще потім стільки, скільки буде треба для підтримки України. Я просто хочу, щоб глядачі прониклися цими пунктами. Це я зараз лише деякі з них. Далі Великобританія допоможе будувати сучасну систему безпеки, включаючи архітектуру та навчання України. Сторони у разі агресії, увага, проти них зобов'язані надати одна одній, увага, військову та економічну допомогу. Сьоме, поглиблення кібербезпека. Восьме, спільна боротьба зі злочинністю всіх типів. А наші дуже сильно вкраїнчики, ну так люблять офшори британські, ви собі навіть не уявляєте. Я зараз просто згадую історію, яку нещодавно розповідав про наших криптодіячів, скажімо так. Ну, це інша історія. Далі, спільна боротьба зі злочинністю всіх типів та видів, обмін розвідданими. Блін, ну це просто, щоб ви зрозуміли, британська розвідка. Співпраця у секторі захисту національної критичної інфраструктури, розвиток, увага, морської безпеки, слухайте уважно, в Азовському та Чорному морях. Ще раз наголошую, в Азовському, яке росіяни вже вважають взагалі внутрішнім морем Росії. Тобто, далі співпраця, розмінування, вільна торгівля, розвиток міжнародного фінансового центру і використання в Україні, увага, британського права. Так, звичайно, є багато питань, це не сьогодні і так далі. Але, Господи Боже мій, <laughs> Боже, храни Британію і Україну. Ну, тому я ще раз хочу просто акцентувати увагу на цьому, бо якось в єдиному марафоні, ні, ну, президент підписав, ми всі чули. Але якось, чесно кажучи, ну, не прониклися вони. Вони не хочуть людям пояснити суть і глобальну глибину, скажімо так. Тобі слово, друже, з цього приводу.
Ні, це дуже принципова річ, саме ось 15-й цей пункт, який ти згадав, британське право, тому що вона в цей момент дуже важливу роль зіграв в відновленні там економіки Казахстану. Так сталося, що мій кращий інститутський товариш, він був першим помічником Назарбаєва, потім послом, звати його Нурлан Єрмекбаєв, можна набрати його прізвище в інтернеті, почитати про нього, був послом в Китаї, був в Казахстані, потім секретарем Ради національної безпеки. Якраз у цей роки його перебування на посаді секретаря Ради національної безпеки вони почали долучати досвідчених фахівців,
Суддів.
суддів англійських судових органів для будування нової системи. Ну, починали там з Верховного суду, апеляційні суди, і дійсно це надало поштовху інвестиційним проектам, оскільки ті країни, які заводили, ну, ті там міжнародні корпорації величезні, які заводили свої капітали в Казахстан, відчували себе захищеними, оскільки в них є до кого апелювати, є
Британське право.
абсолютно непрерікаємий авторитет, як то кажуть, всіх фахівців, які призначали в ці новостворені нові судові органи, які суттєво вплинули на інвестиційний клімат. І це якраз, ну, Нурлан якраз вважав одним з своїх досягнень. На жаль, між іншим, потім його призначили потім на посаду міністра оборони, коли тоді зрозуміли, що це насправді такий стратегічний план, там, ну, не можу все розповідати в ефірі, але він позбувся своєї посади, його звільнили, ну, вірніше, сам подав відставку після того, як підірвали 4, ну, я вважаю, що це <laughs> російські спецагенти, 4 склади з озброєнням. Тобто те, що в нас досі накидають, ти ж часто читаєш в коментарях, а ось скільки порох підірвав складів, а скільки тоді чеські президенти там чи прем'єр-міністри підірвали свої складів, чи ось, наприклад, цього з Казахстану Нурлан був змушений подати відставку, тому що, на жаль, просякнуто було російською агентурою, і вони підривали планомірно, там буквально найпотужніші були вибухи, і він взяв на себе відповідальність, не змогли захистити.
Ага.
Тобто, наскільки підступна діяльність російських органів навіть по відношенню до своїх партнерів по ОДКБ. То що вже казати про інші країни?
Да, ОДКБ.
От зараз виступив новопризначений Рютте, очільник НАТО, який сказав, що ми знаємо, що готується дуже потужна сьогодні спецоперації по підриву обороноздатності країн НАТО. І дійсно, ти ж теж, мені здається, в себе на телеграм-каналі перепост робив повідомлення про те, що відтворені ці сумнозвісні центри підготовки терористів, які в радянські часи існували в Криму.
А.
Я, як військовий перекладач, знав, що свого часу там таке найпрестижніше місце, де працювали в Радянському Союзі під час цього періоду між закордонними відрядженнями, наші перекладачі військові працювали якраз в цьому перевальному, де готували якраз терористів. І тоді, і зараз долучають не тільки з країн колишнього Радянського Союзу, а й з Латинської Америки, з арабських країн, з африканських країн навчають терористів для того, щоб, знову ж таки, на горе всім буржуям мировой пожар раздує.
Я хочу тут якраз доповнити, росіяни створили в Москві і Санкт-Петербурзі розвідшколу для підготовки диверсантів, які мають організовувати вибухи, підпали, убивства в західних країнах. Про це пише The Moscow Times, але саме цікаве, що установа діє під орудою головного розвідуправління ГШ РФ. І саме цікаве, більшість курсантів є уродженцями окупованих Росією територій України, особливо Херсона.
Так?
Серед учнів є представники країн Латинської Америки і те, що ти сказав. Тобто про це якраз таки розслідувач Христо Грозєв написав.
Ну, це
Я хочу просто, щоб глядачі зрозуміли, що якщо завтра десь щось бахне в Західній Європі і буде впійманий громадянин України, то щоб ви розуміли, так, то щоб всі розуміли, і чим більше це буде розповсюджуватися в світі, щоб вони розуміли, що це якраз таки росіяни на окупованих територіях.
паспорт. Так.
Тому треба що зробити? Треба деокупувати українські території і закласти фундамент перемоги України. Ну, я так вважаю, бо інакше буде бахкати по всьому світу. І це правда.
І, на жаль, сьогодні лишаються сотні тисяч наших потенційних бійців нашої армії, які мали бути мобілізовані вчасно, ну і до яких потрібно було звернутися в перші ж години повномасштабного вторгнення, щоб вони негайно виїжджали з тих територій, які під загрозою окупації. А в нас, от я часто цитую перше звернення Зеленського в першій годину, буквально там, скільки там, о 7 годині ранку чи 8 він записав своє звернення. Там немає жодного заклику до українських чоловіків звертатися до військкоматів, там, долучатися до сил тероборони, формувати якісь загони тероборони. От там лишайтеся вдома, зберігайте спокій. Що це за верховний головнокомандувач, який каже, зберігайте спокій, лишайтеся вдома? Ну і потім повторила ця Василенко-Смаглюк, той самий заклик, да, що росіяни б'ють тільки по інфраструктурним об'єктам. Подоляк взагалі заявив, що ми думали, що росіяни цивілізовані люди, тому не підривали мости.
Тоже люди, <laughs> тоже люди.
Ну, <laughs> як, маючи стільки попереджень від самого президента, від віце-президента Камали Харріс, від очільника ЦРУ, який спеціально прилітав, від цього секретаря держбезпеки американського, десятки разів були озвучені ці попередження, а в нас казали, що наша розвідка краще знає, не переймайтеся, ми тут тримаємо руку на пульсі.
Друже, знаєш, я тако себе зловив на думці, що оцей от, ну, якщо брати так, дипломатичний тріумф фактично і, на жаль, провал Єрмака, бо я зараз, ну, все-таки можна бути в опозиції до влади, але не бути в опозиції до держави. Тобто це вже провал держави Україна, там, де їздив Єрмак, так ми можемо сказати. Тим не менше, знаєш, наскільки я розцінив оцю угоду з Британією, я так подивився, подивився по пунктам. Програма президента майбутнього.
Так?
<laughs> Я просто по пунктам глянув. Ну, дивися, за що відповідає президент?
Національна безпека і зовнішня політика.
Міжнародні відносини. Так, абсолютно, так.
Так, все остальне, каналізації, соціальні стандарти, те все, то це все то до уряду.
Тобто
Ото ви оберіть парламент, парламент проголосує, обере уряд, і от ця вся соціалка, це і не тільки економіка, оці всі продукти, оці всі стандарти, це до уряду. А президент, у нас безпека з обороною і зовнішня політика. Кажу, оці 15 пунктів я тако подивився, і ще так, знаєш, так, як вишенька на торт, і верховенство права. І все. От хай буде навіть британського <laughs> права, я вже так, хай мене вибачать юристи, колеги, але ну це реально, це програма майбутнього президента.
це повертає довіру і західних інвесторів, і головне наших співвітчизників, що вони можуть дістатися правди в судових органах. От я дуже сподіваюся, що наше засідання це по нашому суду з Портновим, воно відбудеться в сприятливій для <laughs> нас атмосфері, да, і нарешті засуджений буде цей персонаж, який стільки доклав своїх зусиль для підриву саме обороноздатності рідної країни.
100%.